Масштабна пожежа на Миколаївщині. Вогонь перекинувся на житлові будинки. Цілу добу рятувальники відразу двох областей – Миколаївської та Одеської, лісівники та місцеві гасили займання в Олександрівському урочищі. Причина пожежі наразі невідома, але рятувальники зазначають, що займання сприяла сильна спека і посуха, які кілька місяців тривали в області. Вогонь швидко дістався села Ковалівка. Кілька будинків згоріли. Наразі пожежу локалізували, але сильний вітер постійно роздмухує жариння. Тож миколаївські рятувальники досі чатують на місці і поливають окремі осередки тління.
Площа пожежі складає 50 гектар лісового фонду та 20 гектар відкритої території, а саме суха трава та сміття. Також внаслідок пожежі пошкоджено 3 господарські споруди та 2 житлові будинки.